Так, закінчив установку я роликів. Установив їх. Дивіться, як я робив. Я дюбелився в бетон, сюди до забора, до опалубки різьби, забивав туди і гайками, гайки знизу, гайки зверху для регулювання уровня роликів. Воно так удобно регулювати. Забив сюди трубу в землю і приварив, теж по уровню виставляв, трубу приварив. І ролики мене стоять мертво, хоч зараз вішай ворота. Вони стоять мертво, вони не ворушаться. О, готовий до заливання вже. Сталося зробити опалубку тут таку трошки, бо тут воно вище мене стоїть, вище землі. І буду заливати. Тут так само, дивіться, зробив. Теж укріпив. Все, тут трубу поставив я. У мене була стара труба, на її обварив, ну нічого, я її зачищу, шліфону, буде нормально. О, теж укріпив так само до бетона з цієї сторони і до бетона з цієї сторони. У мене тут стяжка залита. Укріпив, заварив до труби, мене стоїть мертво. Що стовпчик стоїть, не шевелиться, що стоять ролики, не шевеляться. Отакого каркаса от, приготовив і буду заливати. Теж так само тут опалубку трохи зроблю, щоб на уровень було, і можна заливати. Отак-то я устанавливаю ролики. Все, всім пока.